Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Сьогодні ми дебютуємо на чолі збірної України в матчі проти Ірландії. Це відбір на Євро, який пройде в 24-му році, але тут далеко не все від нас залежить. У нас залишається всього один матч до завершення відбору. Ми на третьому місці, а Швеція нас випереджає на 2 пункти, маючи 2 гри в запасі. Тобто спершу Швеція буде грати з Ірландією, і вже тут може все вирішитись, що матч з Ірландією буде для нас просто формальністю. Тому що якщо нам потрібно, щоб Швеція програла. Якщо вони зіграють нічию, тоді по очкам ми, по різниці м'ячів ми їх точно не наздоженемо, не обійдемо. На жаль, нам зробили таку підставу УАФ, тому що запросили нас дуже пізно. Так, можна, звичайно, сказати, що вже Україна не може вийти на це Євро, і вони кличуть головного тренера, щоб вже на майбутнє, на перспективу, там, на перспективу, на майбутнє будувати команду, щоб там на чемпіонат світу 26-го року кваліфікуватися. Але для нас особисто це означає, що офіційні матчі ми зіграємо ще дуже не скоро, тому що далі підуть товарняки. Зараз 23-й рік, потім в 24-му буде Євро влітку, а коли почнеться відбір на чемпіонат світу 26-го року, я не знаю. Тобто ми довго будемо без матчів. Ну, от зараз Швеція гратиме 1 числа свій поєдинок і вже, в принципі, може все вирішитися. Давайте ми прокрутимо і подивимося на те, що Швеція зіграла в нічию. На жаль, вона не програла.
І тепер... Ну, тепер варіант лише один. Нідерланди повинні розгромно обіграти Швецію, а ми повинні розгромно перемогти Ірландію. І тільки тоді ми зможемо вийти на Євро і обійти їх. На жаль, ми програли шведам очну зустріч і грали в нічию. І от зараз ми ось отримуємо те, що ви зараз бачите. Добре, давайте зараз я налаштую склад і ми повернемось. Ну що ж, будемо грати за класичною схемою 4-5-1 або 4-2-3-1, як я граю в Динамо. Якщо не буде виходити, то буду змінювати. Ну, на більш атакуючу. Граємо на виїзді. Мабуть, зараз потрібно подивитись, чи дощ буде у Великій Британії. Ні, без доща. Легенда 5 хвилин. Граємо на Сандерсон Парк. У них схема 4-1-4-1. Що ж, все готово, виходимо на поле. Це повний поєдинок. Він в цій серії буде одним. І все залежить. Ну, будемо дивитися вже після першого тайму, як там грають Нідерланди зі шведами. Нам, як мінімум, потрібно все зробити від себе залежне і перемогти ірландців, які займають останнє місце в цій кваліфікації. Покусатися вони можуть, команда така бійцівська. Нам нагадують наше положення. Румунія вже завершила свою кампанію на четвертому місці. І зараз гімни країн.
Нам показують наших вболівальників, небагато їх приїхало сьогодні. Все готово до початку поєдинку, склади ми бачили і розпочинаємо. Найбоєздатніший склад виходить. Наші легіонери, Зінченко, Що це? Вже рукою зіграв Супряга, Зінченко, Миколенко. Підсилюють склад. Маліновський також на заміні ще є. В будь-який момент він може вийти. Зараз атака збірної Ірландії. Там офсайд! Ні, там не було офсайду, це Бущан нас зараз рятує від пропущеного м'яча. Подача. Виграє Забарний другий поверх. І штрафний удар на користь Динамо. Фокусують нам на Циганкові нашу увагу. Він у нас найвищий за рейтингом, 86. Він має. Супряга заробляє порушення. Кларк сфолив без жовтої картки. Сидорчук. Ану, пробий! Заблоковано. Манін з м'ячем через центр. Непогано вони виходять. Вже наближаються. І закидання. Так, це в стилі. Це в стилі британських колективів. Ще один навіс. Виграємо в другий поверх. Це важливо робити, тому що британці вони сильні в цьому компоненті. Забарний удар. Знову завдають удару. І Бущан переводить на кутовий. Вже який? Четвертий точно кутовий вони подали. Миколенко не підібрав. Дуже погано ми на підхопленнях діємо.
Не можемо ніяк за м'яч зачепитися, але Тимчик чисто відбирає м'яч і можна свою якусь атаку розігнати. Шапаренко встигає віддати на Циганкова. Циганков. Простріл! Кабаєв не замикає там, на жаль, другий поверх. І Супряга 1-0! Знайшов Сидорчук Супрягу цим пасом. Я сам не очікував. Не встигли вийти центральні захисники, щоб піймати в офсайд не Владислава. Але як гарно відкрився Супряга. Там центральний захисник втратив його і реалізовує свій момент Владислав. 1-0 на 21-й хвилині. Рахунок відкрито. Це, до речі, з першого моменту ми забили. Шапаренко. Ох, Шапаренко, ніхто там не відкрився. І м'яч ми повертаємо собі. Циганков. Але Забарний. Ну що ви робите? Це якийсь цирк зараз був. Циганков помилився, Забарний начебто і виправив помилку, але потім якась передача п'ятою від Сидорчука в п'ятку. Непоганий удар в п'ятку тому ж самому Забарному. Ледь не привезли собі. Черговий кутовий. Бущан. Але 1-0 це нам мало. Нам потрібно мінімум 3 десь забивати. Тому що хто його знає, з яким рахунком, якщо і обіграє, голландці обіграють шведів, то навряд чи там буде розгром. Сидорчук. Циганков. Непомітний Циганков сьогодні.
Під себе бере. На фланзі. Сидорчук. І ще одна передача! І не реалізовуємо момент. Аналогічна ситуація. Але, на жаль, Шапаренко не так впевнено зіграв, як це зробив тоді Супряга. Кутовий ні до чого серйозного не призводить. На жаль. Ух, як агресивно. Зінченко. Миколенко. Кабаєв, простріл! Супряга завдає удару, але там парашутиком. Він пробив занадто легко. Це для голкіпера. Але м'яч у нас залишається. Супряга. Буде штрафний удар. Ракицький підходить до м'яча. Ну, давайте спробуємо вальнути. Удар! Фух-хух-хух. Перекладина. Ну і зараз арбітр, я думаю, дасть свисток на перерву. Так. Ну що ж, на цьому перший тайм закінчується. Ми поки що ведемо в рахунку, але важливо, як там грають команди Нідерланди, Швеція, а там вони грають 1-1, що неприйнятне для нас. Так, і кого можна було б ще додати в атаку? От я б Зінченка хотів трохи підняти. Ні, опорник Сидорчук. Маліновський. Маліновський поки що мені не дуже потрібен. Можна, до речі, знаєте, як зробити? Зінченка на фланг, а Маліновського ось сюди. Ось такі от у нас перестановки. Буде в нас Зінченко грати крайка. І тим самим ще один топовий гравець буде у складі.
Маліновський. На Зінченка. Зінченко віддає передачу. Супряга. Маліновський б'є! Що там? Не влучає. Ну, на жаль, він лівша, а пробивав правою. Зінченко виграє головою. Маліновський. Ах, не пройшла передача. Забарний перехоплює. Циганков. Циганков проходить, але його там чіпляли. Не доходить м'яч. Циганков. В оточенні кількох суперників. Шапаренко, ви подивіться, які вони агресивні. Тут лише комбінувати потрібно. Тому що в боротьбі вони занадто круті. Що, не було руки? Ох, там з м'ясом Сидорчук. Ага, і ще й... А кому? Там жовта. Ні, з м'ясом Сидорчук. Там м'яч вигризає, і ще й не він жовту отримує. А то... І ось туди на Зінченка. Доходить м'яч, і це буде порушення, але гра продовжується. Малиновський, Зінченко не встигає. Подача буде кутовий. Ще одна жовта. Маккартні отримує. Шапаренко, там купа ніг. Заблокували. Рикицький. Супряга. Тимчик. Простріл. Що це за простріл такий? Треба з м'ячем. Вибиває в нікуди Зінченко на підхопленні. Супряга. Відкривається зона. Удар 2-0. Давай, Голландія, піднажми там. Тих шведів розгромно, щоб якось перемогли їх. Ну.
Гарно. Непогане забігання від Сидорчука. Це опорник підключився. Знайшов він вільну зону і там міг відбити голкіпер Тревес. Але занадто сильним був удар. Хоча Сидорчук так, знаєте, ризикував. Ось. Так, близько до голкіпера бити, а тут по флангу пішов хтось з гравців. Пас. Удар! Повз ворота. Ну, нам таке підходить. Ракицький. Забарний. Шапаренко. Супряга на Маліновського. Маліновський в розріз на Зінченка. Зінченко подає! Ну, виграти головою Супряга — це не той гравець, який буде головою вигравати. Удар Бущан на місці. 77-ма вже хвилина, потрібно ще один постаратись забити, тому що ми не знаємо, на жаль, рахунка в паралельному матчі. Ракицький. А чому ж ти втік, але нормально. Дохерті. Догерті. Дуже сильно, ну так, з дитячу помилку він зробив. Маліновський запускає він Миколенка. Втрачають фланг ірландці, але ну, ми надто просто м'яч віддали. Тимчик, наздоганяй. Удар. Ох, нічого собі. І це дуже погано, тому що якщо там розгром, то нам ось цих цей м'яч може бути на вагу золота. Ну, Бущан тут просто в стилі кунг-фу вирішив. Ну а це що таке пішло? Вже п'яточки. Ну давайте ще другий нам втуліть, ні, Забарний. Ну, давай, ну третій однозначно потрібно забивати. Маліновський. Зовсім не видно Циганкова сьогодні.
Зінченко. Розвертається Зінченко, б'є там. Знову на місці. Кіпер. Остання можливість. Циганков. Пробиває Віктор Циганков. І ще один кутовий. Навіс. Там Маліновський ні. Ай, куди це пас? Все, зараз буде свисток. І на цьому закінчуємо ми відбір. Звичайно, ну, добре, що перемогли, але ця перемога, скоріш за все, нічого не вартує. Дивимось, як зіграли там шведи з голландцями. Вони обіграли в два м'ячі. І що? Скільки нам не вистачило? Ох, а що було б, якби ми цей гол не пропустили? В нас була б рівність. У нас була б рівність по різниці м'ячів. Але у нас в особистих зустрічах... Ну, ми і менше забили, ми менше пропустили. Але в особистих зустрічах шведи краще нас. Тому навіть так, навряд чи б ми їх обійшли. По особистим зустрічам, мабуть, ми б їм програли. Але, на жаль, ми цього вже не дізнаємося. Ну що ж, на цьому ми завершуємо цей відбір. Всього-навсього один поєдинок ми провели за збірну у цій кваліфікації. Коли будуть наступні матчі офіційні за збірну, це буде точно не раніше осені 25-го року. Або 24-го року. Зараз же 23-й тут. Так. Далі йдуть товарняки. Тут ось Канада, Польща, не знаю. Вони не представляють собою якогось інтересу. Навесні тут будуть матчі.
Далі літо, тут має бути євро, і що буде далі, не знаю. Добре, нам би хоч сезон ще дограти, і там буде видно, як бути. Ну що ж, на цій турнірній таблиці ми закінчуємо. Зустрінемося в наступній серії. Я дякую за те, що подивилися. Ну і всім удачі, і всім пока.